На жаль, шановні глядачі, матчі четвертого туру чемпіонату Закарпатської області з футболу не обійшлися без казусів. До вашої уваги перший спірний момент у поєдинку клуб Федора Медвідя та Метеор, де, власне, на сімдесят сьомій хвилині арбітр матчу Сергій Дребужан призначає пенальті у ворота Метеора. Наскільки воно виправдане, таке рішення було від арбітра вустами Салманського Степана Степановича? Увага на екран.
Ну, у цій ситуації зараз ми бачимо, порушення правил було до штрафного майданчика. Зараз ми повторимо цей момент, ви побачите. А гравець просто впав. От дивіться, іде, іде е, боротьба. Захисник пробує вибити м'яч. Попад, віддає пас е, нападнику, який зараз іде вперед. Його затримує рукою гравець Метеора, держить його. І дивіться, відпускає. Відпускає до штрафного майданчика. Він заходить у штрафний, дивіться, ніхто його не тримає і падає. Це максимум жовта карточка гравцю за симуляцію. От дивіться, вертаємо назад, показуємо. І чітко видно, локоть гравця Метеора в синій формі, дивіться, він, де він відпускає. Зараз от пішли, біжать, от дивіться, відпустив, локоть пішов, нема, не тримає. Він заходить, гравець заходить і падає в штрафному, в штрафному майданчику. Ну, це максимум жовта карточка за симуляцію. Це один прокол. Ставиться пеналь, пеналь не забивається. Но був, у цьому матчі був інший момент. В інший момент, де був стовідсотковий пенальті.
До речі, чи був він стовідсотковим, голосно не будемо говорити. Думаю, краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Справді був спірний епізод, коли арбітр матчу Сергій Дребужан за порушення правил призначає штрафний, хоча поштовх відбувався у карній зоні. Чи так це дивимось зараз?
Він був п'ять метрів від моменту, він був поруч. Дивіться, м'яч входить в штрафний майданчик. Дивіться, біжить захисник, пересікає лінію штрафного майданчика. Дивіться, удар в ногу і то і поштовх. На самому куті штрафного майданчику. Момент у штрафному майданчику. Це пенальті. Дивіться, вертаємо назад. Дивіться, де, де йде поштовх. І коли був м'яч, був у штрафній тоді. Порушення правил у штрафному майданчику. Арбітр поруч, і він виносить м'яч зі штрафної і показує е, штрафний удар.
Отже, це дві грубі, в принципі, помилки арбітра Сергія Дребужана, хоча на результат гри вони, можливо, б і не вплинули, оскільки одне пенальті дав, а його не було, інше не дав, хоча воно було а, явним. Шановні глядачі, а, цим Цікавий поєдинок. Клуб Федора Медвідя, Метеор Пістрялово не закінчився. Незадоволені арбітражем вболівальники, які знаходились на стадіоні. Бачимо їх зараз. Вдарили асистента арбітра українця. Епізод наша знімальна група відзняти не встигла. Щоправда, що коїлось згодом, дивіться зараз.
От, от зверніться, людина в чорному одязі і білий. Ми зупинили. От на екрані. Звертаємося до міліції, які обслуговують матчі в Давидкові. Зверніть увагу на цих людей. Ці двоє людей у білій, білій футболці і в чорному, в чорній спортивній куртці. Вони вели себе дуже агресивно. Подивіться, вони зараз підуть знову на поле. І, до речі, звернення до працівників райвідділу міліції. Подивіться, як вела себе міліція. Йде погрози, а він спокійно йде і, і добре, що не, не стає на коліна перед ним. Будь ласка, зійдіть з поля.
Я з вами цілком погоджуюсь, Степане Степановичу, єдиним справжнім правоохоронцем у цьому матчі був хіба що президент футбольного клубу Федора Медвідя.
Президент, президент клубу, який намагався навести порядок самотужки, да.
От Вадим, Вадим Мердієв у цьому випадку був справжнім героєм.
Міліція, міліція йому не допомагала.
Я гадаю, справді потрібно більше уваги звернути на охорону порядку, власне, на стадіоні. В інших матчах, зокрема у матчі Вишково, Ужгород, здавалося б, усе гаразд, якби не одне, але бачимо на екранах арбітра поєдинку Миколу Мондика, який показує спочатку жовту картку гравцю Ужгорода, ну а зрештою послідує і червона. Степане Степановичу, прокоментуйте за що.
А що тут коментувати? Оця була жовта картка. А, тут арбітр припустився грубої помилки. Я зараз кажу для глядачів, бо вони зрозуміли. А, він голосом десь з району штрафного сказав, що не, про, не, не пробивайте. Десь він йому сказав. Скажемо відверто, а гравець, по-моєму, від природи не дочуває. Проблеми з слухом у нього. Він подає, і арбітр глухому показує другу жовту, червону карточку. Люди добрі, ви хоч розумієте, про що йде мова? У нього є свисток, ну покажи, дай свистком, дай, не пробивайте. Ні, він там голосом комусь зі штрафної сказав, ні. Людина спокійно пробиває. Ну це вже просто непрофесійний підхід арбітра до виконання своїх обов'язків.
Зрештою, арбітр повністю відреагував на прохання вболівальників, які спочатку попросили жовту картку, а зрештою і червону. Ми почули, наскільки він був правий вустами Степана Селменського. Ну,
Віталій, але він йшов, він йшов пішком із воротарського майданчику туди до, до, до угла. П'ять хвилин пішком йшов наказати гравця. Ну то ж, то ж, ну що це за суддівство в кінці кінців?
дякую вам за коментар, дякую вам, шановні глядачі, за участь у дискусії, що стосувалась безпосередньо футбольного клубу «Закарпаття». Я гадаю, що наша програма чимось та й була корисна для керівництва, для гравців, які захищають кольори головної команди краю.